Добрий день, діти! Пропоную вам казку Василя Сухомлинського «Як білочка дятла врятувала». Посеред зими потеплішало, а потім знову мороз вдарив. Укрилися льодом дерева та шишки на ялинках. Нема чого їсти дятлові. Стукає, стукає, б'є, б'є дзьобом, а до кори не достукається. Сів дятел на ялинку і плаче. Побачила білочка з гнізда. Дятел плаче. Чого це, дятле, плачеш? Нема чого їсти, білочко. Шкода стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишечку, поклала між стовбуром та гілкою. Сів дятел поряд із шишкою та почав дзьобом молотити. А білочка сидить біля дупла і радіє, і більченята в дуплі радіють, і сонечко радіє.